Для експериментального відстрілу зброї саморобної, а також зброї, яка становить небезпеку для життя чи здоров'я людини, експерт-баліст закріплює зброю в спеціальну установку для проведення безпечного відстрілу. Закріплюється зброя в тіски шляхом зажимання трьома тісками з однієї сторони, трьома другої. Після цього натягуємо шнурочок, кінець якого закріпляємо за спусковий гачок, натягується шнурок до кінця установки. Установка закривається, після чого закріплюється спеціальними тисками. Експерт-баліст виходить за, на небезпечну відстань, тобто ми виход-, ми виходимо за межі кімнати, стано-, стаємо за віконцем. При відстрілі натягується шнурок. Куля проходить через швидкомір, в якому ми виставляємо швидкість на показчику. Проходить швидкість, швид-, взнаємо швидкість кулі. Після чого кулю ми дістаємо з кули уловлювача. В залежності від кулі, в залежності від посилення порохового заряду, є кулі п'ять і шість калібр зупиняється, наприклад, тут, від калаша патрони тут і триста вісім і так далі тут. Дістаємо кулі, отримали експериментальний відстріл.